Всім доброго ранку. Дякую вам, що зайшли до мене в гості. Дякую за підписку. А хто ще не підписався, підписуйтесь, буду вдячна. У нас сьогодні такий гарний сонячний день, але сонечко світить та не гріє, так як в тій казці. Вітер такий прохолодний, так ніби пронизує якимось морозом. Ходила на город подивитися, може, що потрібно полоти, але там нічого не видно. Нічого, десь дрібненькі якісь бурячки, морква вилазить, все позаклякало, навіть кабачки приклякли, вилізли. Огірки то я накрила під банками, вони теж сидять і не ростуть, і не туди, і не сюди. Хочеться нарешті вже тепла, якогось сонця. Коли буде сонечко, то ми будемо просити якоїсь прохолоди, але зараз вже надоїв цей холод всім, і ми дуже чекаємо з нетерпінням тепла. А вам всім бажаю мирного, позитивного, спокійного дня і хай буде все добре. Я вже впоралась по хазяйстві, наготувала. Ось на обід в мене такий зелений борщик, на ранок буде вівсянка, салат з мівіни. Подивилася, в холодильнику є одна серделька, пів огірочка, одна мівіна, цибульки додала, яєць, свій майонез і получився салат. А ще ось таку гору випічки я напекла, це пиріжки на картопляному тісті з цибулею та яйцем. А зараз я збираюся, поснідаємо, збираюся в ліс, беру вас з собою і покажу, чого я туди йду. Нарешті прийшла я до такого ліска в пошуках за глодом. Зараз саме глід цвіте, мені потрібно нарвати цвіту, але я щось не бачу. От такі в нас, подивіться, жахливі пеньки з сучками такими. Ось у нас оце тут були такі щепи, колись колгоспні. Тут половину дерев яблуні, груші лишилися, а тут вже викорчували, засіяли. Аж моторошно дивитися на це все, тому що такий гарний був садок, родючий. Ну, правда, вже останні роки він не дуже, за ним ніхто не доглядав, але яблук можна було нарвати. Приймали за копійки, люди трасли, збирали. Так як ми їздили ось сюди, тут у нас город поблизу, то ці яблуні ми ще вспівали нарвати собі на зиму. Дуже вони такі колишні яблуні, дуже довго лежать, аж до самої весни. Так, а тут щось посіяно, не знаю, пшениця, це вже викорчували торік. Ці яблуні роздали на паї людям, та й вони засіяли то соєю, то кукурузою, соняшником, отак. Непотрібні плодові дерева нікому.
І бджолам тепер буде мало що збирати, тому що нема цвіту. Зараз підемо далі, подивимося, чи є там той глід, чи немає. Отут в рові бачу, є глід, зараз якось я доберуся. Я добре одягнулася і не тому, що вітер чи прохолодно, але цього року дуже багато кліщів. Не можна сісти ні на траву, ні на пеньочок, вони лізуть прямо як мурахи. Дуже багато. Я ще не пам'ятаю такого року, щоб стільки було багато кліщів. О, доволі непоганий кущ. Але так цей глід весь час цвіте, що отакими холодами ще трошечки дощу і все. Він зараз робиться чорний і ще якась тля на нього нападає. А то гарний кущ. Гарний такий кущ. Зараз я нарву трошки цвіту. Він помічний такий і від серця, і заспокійливий. Треба сушити. Ну все, буду я зараз рвати цвіт цей. Надійшли хмари, але дощу нема, холодно. Ото яка у нас краса. Яка гарна наша Україна. Тільки, Боже, дай же ж нам миру. Оце таке поле, тут все були фруктові дерева. А суниць скільки було. Сосни, підсосників багато було, чи маслят кажуть, і шампіньйонів. А тепер ось поле з пшеницею. Ну, що ж зробиш? Раз людині виділили цю територію, так що вона має вправі розпоряджатися, що тут садити, нічого не вдієш. Є кущ, але він високо, я не достану. Там трішечки нарвала. Ой, який вітер. І знаєте, він не весь ще розцвів наполовину, але те, що розцвів, вже обсипається. Треба негайно ще хоча б пару жменьок нарвати. Йду і згадую своє дитинство. Тут пройшло наше дитинство, тому що коли починалися канікули, нас наші батьки випроваджували корів пасти і рано, і ввечері. Ніхто не звертав на те увагу, чи можемо ми, чи не можемо. Сумку в руки, пляшку молока і окраєць хліба домашнього. І отут ми пасли корови. І тут, і там далі в лісі. І таке в наше було дитинство. Але було нам, ми були всі одинакові, але зато щасливі.
От, яка красота. Кожний день в русі, рано і з обіда. І карти грали, і якісь ножики грали, такі гри в нас були. Отут. О, яка красота. Ось тільки я нарвала цвіту глоду, але для мене одної хватить, це я тільки п'ю такий чай. А тут ще погляньте, така поляна суниць, зараз ще дорву суниць та й буду вирушати додому. Все, я вже нарвала, зараз буду йти додому. Якийсь такий вітер холодний зірвався. Я така закутана, <laughs> бо боюся кліщів. Дякую всім, хто зі мною прийшов на таку гарну прогулянку. Підписуйтесь, хто ще не підписався, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна.